Привіт усім! Мене звати Кіріл, і ви на технологічному і доволі патріотичному YouTube каналі Pro DiY T V. Адже сьогодні ми з максимально доступних засобів виготовимо такий світильник, який в звичайному магазині не купиш. А саме у вигляді українського герба у рамці з підсвічуванням. Ну що ж, погнали! За традицією, спочатку давайте визначимося зі складовими виробу. В якості заготовки тризубу я використовуватиму ось такий уже готовий дерев'яний синьо-жовтий герб України на підставці, з якої ми його маємо акуратно зняти і в кінці помістити в рамку. Вона складатиметься з двох звичайних фоторамок, що разом склеєні в одну. Обидві половинки мають бути однаковими за розмірами, а також за кольором, ну або ж текстурою. В одну з них має бути вставлений лист Д В П. Тризуб світитиметься жовтим кольором, і для цього я використовуватиму пачечку жовтих матових світлодіодів діаметром три міліметри і робочою напругою два з половиною вольти. Синій колір видаватиме світлодіодна стрічка відповідного кольору світіння. Робоча напруга дванадцять вольт. Джерелом живлення слугуватиме звичайний мережевий адаптер на дванадцять вольт вихідної напруги і струмом навантаження тисяча двісті міліампер, хоча можна й слабші. Штекер стандартний п'ять і п'ять на два з половиною міліметри. Для його зручного під'єднання використовуватиму відповідне гніздо. Для безпечного під'єднання двох з половиною вольтових світлодіодів до дванадцяти вольт я використовуватиму резистор опором один кілоом і потужністю чверть вата. Все, з необхідним визначились, тоді переходимо до роботи. Спершу склеїмо рамки між собою. Щоб надійно склеїти дерев'яні рамки, як у моєму випадку, використовуємо звичайний клей П В А. Після нанесення клею акуратно і рівненько накладаємо рамки одна на одну і чимось притискаємо. Я вирішив для надійності з обох боків затиснути їх струбцинами. Все, тепер нехай сохне. Ну а поки рамка сохне, перейдемо до найскладнішого етапу – електрифікації тризуба. Отже, ідея така. На заготовці тризуба ми сверлюємо деяку кількість пар отворів, куди ми вставлятимемо світлодіоди. Вставлятимемо їх так, щоб з одної сторони стирчала їхня шляпа, а з другої сторони виводи. Свердлити отвори я буду найтоншим свердлом, який я зміг знайти, діаметром нуль цілих вісім десятих міліметра. Але є один мінус – свердлити таким маленьким свердлом з шуруповерта буде незручно і важко.
Але тут мені в нагоді стала, ви просто не повірите, моя саморобна бормашинка, яку я виготовив в одному з своїх відео шість-сім місяців тому. І, до речі, набрало воно чимало переглядів. Нею свердлити буде значно зручніше. Залишається лише закріпити свердло у патроні і все, можна переходити до роботи. Але спочатку олівцем на тризубі розмічаємо місця під отвори. Ну, якось так. Всього п'ятдесят дві пари. Ну що ж, починаємо свердлити. Під тризуб обов'язково підкладіть якусь дощечку, щоб не зіпсувати стіл. Свердлити краще з великих обертів.
A few moments later.
Усе, усі пари отворів висвердлені. Ну а ошурки з робочого місця я прибираю теж саморобним обладнанням. Про цей пилосос у мене, до речі, теж є відео. Ну а залишки олівця прибираємо гумкою. Що ж, друга чверть найскладнішого етапу подолана. Зрештою, встановлюємо світлодіоди. Перед встановленням кожен світлодіод перевіряємо на справність за допомогою батарейки, серед них можуть траплятися браковані.
A few moments later.
І нарешті черга останнього світлодіода. Третя чверть найскладнішого етапу теж подолана. І, погодьтесь, виглядає акуратно. Після встановлення світлодіодів в тризуб на зворотньому боці ми маємо позагинати їхні виводи. Настав час по-справжньому клопіткої роботи – паяння. Паяємо світлодіоди наступним чином. На їх виводи наносимо трохи паяльної кислоти або флюсу і однаково акуратно спаюємо між собою паралельно всі світлодіоди. Тобто плюси або ж аноди світлодіодів ми маємо об'єднати в один спільний плюс, а мінуси, тобто катоди, в один спільний мінус. Будьте уважними, адже світлодіоди проводять струм лише в одному напрямку. В одному спільному контакті мають бути лише або плюси, або мінуси. Процес паяння я вирішив не знімати детально. Він для вас пройде за лічені секунди, а для мене він зайняв практично годину часу.
One hour later.
Ох, ну нарешті, останнє з'єднання. Ну що ж, усі світлодіоди спаяні між собою. Під кінець припаюємо проводи. Для зручності я їх взяв різних кольорів. Для мінуса синій, а для плюса червоний. Урочистий момент. Чи правильно все зібрали? Чудово, світить кожен світлодіод. Усі світять з однаковою яскравістю. Ну що ж, найскладніший рівень пройдено. Світять не дуже яскраво, тому що живляться від трохи сівшої батарейки. Ну а поки ми оздоблювали тризуб, рамка вже висохла. І тепер давайте придумаємо, як ми в ній закріпимо наш лед тризуб.
Для його закріплення я придумав взяти паличку від кави і відрізати від неї два однакових шматочки, які ми симетрично приклеїмо до нижньої частини тризуба, так як показано на відео. Проводи також можна закріпити крапелькою термоклею. На фоні рамки розмічаємо місце під отвір для проводів і висвердлюємо або пробиваємо його цвяхом. Просовуємо туди дроти живлення і акуратно приклеїмо тризуб у рамку, так як показано на відео. Ну а з залишків палички можна зробити тримачі для рамки, щоб її можна було поставити на стіл. Від світлодіодної стрічки відрізаємо три однакових шматочки. На їх кінцях зрізаємо канцелярським ножиком силіконову ізоляцію, щоб мати доступ до контактів. Знімаємо захисну плівку і приліплюємо їх до зворотнього боку рамки. Я їх вирішив приліплювати саме ось таким чином. Третій шматочок не помістився і прийшлося його вкоротити. Але я думаю, і так піде. Усі три частини також спаюємо між собою паралельно. Все, підпаюємо вхідні проводи і паяльник можна відкласти. Залишається лише під'єднати гніздо. Де плюс, а де мінус на ньому написано. Плюс тризуба і плюс світлодіодної стрічки ми маємо скрутити разом і закріпити в плюсовій клемі гнізда. Хоча ні, паяльник поки не відкладаємо. До довільного виводу резистора підпаюємо мінус тризуба, другий вивід якого разом з мінусом світлодіодної стрічки ми маємо зафіксувати у мінусовій клемі гнізда. Усе, залишається лише промазати термоклеєм лист Д В П, щоб не хитався, і приклеїти гніздо живлення. Бажано приклеїти також проводи.
Ну що ж, у результаті у нас вийшов ось такий акуратний і доволі приємний виріб. На дворі потроху вечоріє, а отже насолодитися роботою ми зараз зможемо у повній мірі. Що ж, три, два, один, герб України, світи! Просто чудово! Що ж, я вважаю, що це перемога. Два дні роботи даром не минули. Такий аксесуар стане чудовою прикрасою для офісу, кабінету або ж простої вітальні. І його не буде соромно подарувати на будь-яке свято. Втім, при світлі тризуб світиться не дуже яскраво, адже я замість суперяскравих купляв сигнальні світлодіоди, чому я сам не знаю. Світильник можна й повішати на стіну, але від цього я відмовився, тому що в мене всі стіни нові і довбати їх я не хочу. Цей світильник виявився найдешевшим з усіх моїх виробів, адже його виготовлення мені обійшлось у всього лиш двісті п'ятдесят гривень. Що ж, я думаю, на цій патріотичній ноті можна завершити. І не забувайте виконувати стандартні ютубівські прохання, підтримувати мене вподобайками, висловлювати свою точку зору в коментарях і найголовніше підписуватися на мій канал. З вами був Кіріл і хай щастить!